От така у нас територія. Тут пів гектара посадяно картоплі.
Мазур Ярік. Сьогодні у нас 24 лютого. День, хочу показати Петра Ярославовича день народження. І запам'ятається, мабуть, надовго. Надовго, не дай Бог, останнє день народження, звичайно.
З вами Петро Ярославович, канал Мазур Ярік. Сьогодні у нас 24 березня і ми садимо картоплю. Такий тракторець зараз я покажу, і ми садимо картоплю. Садимо, тому що все рівно їсти треба буде, так як мені в коментарях пишуть, садіть, ну це, звичайно, треба. Треба хоч навіть для селі продавати, тому що чи продавати і для себе, тому що виживати треба, тому що не всі садять. Пенсіонери багато не садять. Вже на ринок вийшли, купили на базар і все. Зараз ще покажу. Отак, бачите. І зараз давай, їдемо. Так садиться, бачите? І так садиться. Так як я вирішив цього року наверху, а то мене постійно питали, в мене було на 50 сантиметрів, була вона постійно внизу. А так я положив наверх, буду ложити наверх. От така у нас територія, тут пів гектара посадяно картоплі. Ми мусимо поливати. Все, у нас повністю все поливається. Пару днів і можна залити. По капельок 25 підключили капельного і він заливає. Залити зверху непогано. А тут ми вже докінчуємо. Так я кажу, було би погода. І робимо такі землею, щоб не зносило саму капельну. Бачите, землею 6 разів, 7 на 60 метрів перекрили. І її так вона не здуває. Ну, а видно, що бачите, як воно. Оце у нас так купка. Це беушна капельна. Бачите, зробили такі, варили і розкидаємо. А ще покажу, бачите, картопля. Картопля є. Вже сходи де-не-де. Вибивається. Це у нас сьогодні 16 квітня. Бачите, вибивається. Були в окупації. Вдома все було посадено.
Я вирішив, як то говориться, вивезти свою сім'ю, залишити все. Мої відео є знизу, залишити все і виїхати з півдня України, де я прожив 32 роки. Дали нам тут хату. Це моя сім'я. А це внуки. А це, бачите, прилетіла до нас така синичка. Бачите, і сажається. Сорт Бела Роза. Смачна, розвариста. Ранньо-середній сорт. Ця картопля непогана. Родить добре, звичайно. Прошлий рік вродила в них непогано. А це Yarik Mazur і Богдан Мазур. Вони тут теж знаходилися, тут знаходяться.
Да.
Будуть садити, допомагати бульбу садити. Так як у нас вже зійшла, як то кажеться. Вже давно зійшла, ще як ми були там, на Херсонщині. А тут тільки сажають люди. Так переважно і було. Як раніше, я пам'ятаю, то...
Йду в гості до Ярика Мазура, показати, як в нього росте картопля. Люди просили. Включили люди поливати. Поливаються. Тут, мабуть, якийсь пізніший сорт, ще тільки сходи. Там вже зійшла, тут зійшла. Люди поливають. Вже треба сапати її. Мабуть, будуть підгортати трактором. Так, бур'ян трохи, звісно, є. Але люди поливають, росте картопля. В тепличках там бачив, кавун росте. Зараз обійду та покажу, як розсада кавуна росте. Шкода дивитися. Її, звісно, поливають. Гербіцидами обробка була, але вона працює не на весь час вирощування. Її треба було би підгорнути. Але підгорнути немає кому. Сусід поливає. Ось така тут обстановка.
Бур'яни люди покосили, але картоплю ніхто не копає, так як вона зараз по 2 гривні, то її легше купити. Вона тут, звісно, поливалася, все як положено, але вона не підгорнута, не посапана, тому тут врожай такий собі. І людям легше купити. Не треба писати в коментарях, що то за сусіди, не могли підгорнути. Не в кожного є трактор, у людей є своя робота, свої городи. Добре, що люди поливали, і на тому спасибі. І бачите, осот скошений. Що я можу сказати, що є в людей навіть городи, які не покинуті, і там осоту набагато більше, ніж тут. Люди скосили, але картоплю ніхто не копає. Так як я ж кажу, картопля у нас буває падає до 2 гривень. Плюс кожен сам собі садив, то людям легше її купити. Картопля є, але вона дрібна. Ось така. В руку візьму, щоб було видно. Картопля дрібна. Така в копанях по 2 гривні. Ось тут навіть ще дрібніша є. Ось така у нас картопля. Це якась рожева сорт. Пробую, ж кажу, копати, але тут, щоб накопати, треба витратити часу більше, ніж ця картопля коштує. Ось, бачите, така у нас картопелька. В принципі, якщо у кого картоплі немає і нема грошей, то можна накопати. Бували часи, що й не таку картоплю їли. Картоплі трохи є, але я ж кажу, люди садили своє, у людей є. Якби не було, то люди би копали.
Всім терпіння, здоров'я і миру. І ще раз кажу, голову голуба миру тим, хто хоче війни, чути, дуже чути постріли. Це щось буде серйозне, може, думаю, а може ляжеться, так як нас заспокоюють. Тримаймося, все буде, думаю, добре. До побачення. Буде щось поганіше, ілі цей покажу, розкажу.